Ну, є там такий жест. Стягуєш пальцями і скидаєш. І тоді
Кажуть, так Кашпіровський діяв.
я чую, я не можу ноги підняти. А я кажу, мені погано. А вона мені каже, дурень, кому потрібна твоя правда? Я тут гроші заробляю. Ну, кожна мама екстрасенс.
Вибачте за таке питання, як ви канали закривали?
Дуже просто.
Вітаю глядачів та підписників мого YouTube каналу ІваницькийПроГоловне. І також дуже радий вперше вітати гостя, священника Православної церкви України, настоятеля церкви Різдва Пресвятої Богородиці, що у Криворівні, отця Івана Васильовича Рибарука, який також є протоієреєм, отцем митратом, письменником, редактором, ведучим, філософом та суспільним діячем, а також, як написано ще в Вікіпедії, популяризатором імені Гуцулки Параски Плитки Горицвіт. Також про це поговоримо, тому що я впевнений, що серед багатьох наших глядачів це ім'я нове, але повірте, це ім'я достойне для того, щоб його прославити в нашому ефірі. Отже, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Слава Україні!
Героям слава! Що ж, дорогі, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал отця Івана. В описі буде посилання на його ресурс, там дуже багато його проповідей, інтерв'ю і так далі, дуже цікавих. Я раджу вам підписуватися на цей YouTube канал, ставити свої уподобайки під кожним ефіром, який ви потім будете оглядати після підписки. Ну і звісно, що поставте також уподобайку певним бонусом цьому ефіру, а також підписуйтесь на мій YouTube канал. Отже, ну, оскільки я вперше з вами спілкуюся і вперше ви на моєму YouTube каналі, то звісно, що хочеться трішечки буквально пройтися по вашій біографії. Я подивився немало ваших інтерв'ю. В одному з них ви говорите, що повірили в Бога, ну, вже в такому більш-менш зрілому віці, в 22 роки, це було в 1988 році приблизно. Так, а до цього ваша теза щодо Бога була такою: покажіть мені свого Бога, якщо він існує. Скажіть, будь ласка, а чому, ну, у вас була трошечки така ворожа позиція щодо існування Бога і віри, оскільки ви, ну, знаєте, росли не на Східній Україні, так, а все ж таки в області, де навіть за часів Радянського Союзу, ну, в Бога якби більше вірили, ніж не вірили.
Ну, скажу таке, ну, я не згоден з тим, що ви кажете, що ворожа. Ворожа не була. Вона була, це була така, я би сказав, пасивне сприйняття існування Бога, але оскільки я бібліотечна дитина, бо моя мама майже 50 років працювала за дитячою районною бібліотекою, і я після школи завжди йшов в бібліотеку і до вечора, поки мама працювала до 7 години вечора, я сидів між стелажами книжок. І світ, в якому я тоді жив, світ книжок, світ науки, в якій не було ні одної книжки Божої, це зрозуміло. І тому мені було достатньо тої інформації, яку я мав. Це були енциклопедії, інші книги, атласи. І мені було достатньо, я мав повноту і без Бога. Тобто це швидше було це такий науковий, пасивний науковий атеїзм.
Мгм.
Десь так. А чому в сім'ї не було?
А,
Дуже просто.
так.
Батьки були, ну, на керівних посадах, ну, зав районною дитячою бібліотекою мама, і батько був головним агрономом, потім землепорядником провідного господарства в районі. І природньо, що я колись казав мамі, що ти мені не говорив про Бога? Мама каже, у тебе рот ніколи не запирався. І ти би все порозказував, а це було проблематично для родини. Але я ходив колядувати малим. Звичайно, я не розумів до кінця, що я роблю. Я ходив до діда, до родини, де мені давали більше грошей, і з меншим задоволенням ходив до інших людей, де давали там копійки. Ну, дитячий інтерес. Ну, і ми співали, наприклад, «На Варада стала». Що така Варада, ми не знали, але вона стала, то ми співали «На Варада стала», яка не бувала, ну і так далі. Тобто не було до кінця <laughs> розуміння такого. Тобто, якби традиція існувала, був святий вечір, свята вечеря, але суті її я не розумів, в неї, ну, якось не вникав в той час.
Мгм. Ви з села Кривопілля, Івано-Франківська область, так?
Так, я там народився і прожив трошки більше року.
Ага, а потім в Криворівню переїхали, правильно?
Потім в Верховині.
В Верховині, так. Угу.
В Верховині, власне, районний центр, ходив там і в садочок, і в школу. В школі, ну, мені подобалося ходити до школи, я завжди намагався бути. Для мене на уроках, для мене трагедією було пропустити один день навчання в школі.
Угу.
Так, і якось Бог дав мені добре навчання, я за 10 років навчання мав дві четвірки за чверть в четвертому класі співів і в дев'ятому класі з української мови за третю чверть. Все решта в мене були п'ятірки. Ну, я просто любив вчитися, мені то подобалося.
Угу. Угу.
Так.
А що ж вплинуло на вас, що ви врешті в 22-річному віці повірили в Бога?
Ну, тут ви розумієте, що це не було таким помахом чарівним, так, магічної палички. До того дозрівалося. Тобто, перше, завжди в нас є в кожному свій комплексу підлітковий період. Коли ти чимось комплексуєш, щось, ну, щось не так, щось не те, плюс з здоров'ям так само в такий період бувають проблеми по-різному. І тому я почав якби швидше тікати від реальності і почав цікавитися якимись речами, ну, не тільки матеріальними, скажімо, чи не зовсім матеріальними. Я почав цікавитися, по-перше, мені попала в руки книжка «Резерви нашого організму». Я почав читати її, почав займатися диханням, там, відчуттям біополя, цікавився екстрасенсорикою, пробуджувався потихеньку. Бог мене пробуджував в такий спосіб від такого, я кажу, наукового матеріалізму. Знаєш. А потім, і крім того, ну, я справді дуже багато старався мандрувати по можливості в той час. І коли став студентом Української сільськогосподарської академії, в нас був дуже потужний туристичний клуб, один з кращих не тільки в Україні, але й в Союзі в той час. Зокрема, наша команда, яку я представляв уже, то був, здається, 89-й рік, перед розвалом Союзу ми зайняли 4-те місце в чемпіонаті Збройних сил Радянського Союзу гірського туризму.
Угу.
Та ми були на Памірі, тоді у нас був місячний похід, серйозний, на 6 тисяч висоти, понад 6 тисяч. І я почав займатися спортивним туризмом, а коли ти підіймаєшся на висоту, де кисню не вистачає для дихання, де сірники не горять, де все внизу, а наверху тільки небо, і свідомість міняється. І я почав розуміти спочатку, я не так, може, шукав Бога тоді, я стояв на вершині гори і кричав, я хочу в небо. Мене хлопці ледве стягнули. Не хотів вертатися просто. І це не стільки був пошук Бога, як було бажання втекти з цієї землі, на якій стільки брехні і несправедливості.
Угу.
І коли все-таки мене хлопці стягли, і я, дякуючи маминим молитвам, я тепер це розумію, залишився живий, я потім шукав цього неба на землі і знайшов його в церкві.
Угу.
Але пошук був довгий, тобто я не зразу прийшов до церкви. Це були і різні релігійні організації християнського напрямку, ну не тільки, наприклад, і Свідки Єгови, і Адвентисти сьомого дня, і мормони, і євангелисти, і баптисти, п'ятидесятники, але це були доторки. Тобто я ніде довго не затримувався. Я приходив, слухав, відчував, що ну, щось не те, і йшов далі. Потім також я був вегетаріанцем довший час, і тут мені лягло до душі вайшнавізм. Ми знаємо, я його знаю як свідомість Крішни. І, власне, перший крок був, це було їхнє вегетаріанство, потім вже розмови про душу, про реінкарнацію, всі інші речі, воно почало мене цікавити. І, власне, мабуть, там я відчув присутність особистісної вищої сили.
І потім я вже почав практикувати певною мірою вайшнавізм, Харі Кришна Махамантру, і цікавився, читав не тільки Бхагавад-гіту, Упанішади, Рігведу, ну, цікавився трішки. І потім Дхаммапада, це, ну, тобто різна література. І коли я вже так став ніби твердіше на цю дорогу, тоді це сльози мами. Мама не могла, ну, я не їв те, що мама мені готувала, так, бо треба їх їсти було прасадам, а не їжу, яку мама готувала. Бо там, ну, і потім, так, і ці мамині сльози, і в мене постало питання, якщо Бог доводить маму до сліз, значить, можливо, я щось не те шукаю. І потім, тоді вже було навернення до християнства. Тобто я почав шукати подібність, скажімо, християнства і, скажімо, ну, східних релігійних філософій. І коли я знаходив ці мостики, зокрема, внутрішня молитва, молитва на чотках, як ми кажемо, так, і потім, ну, той же піст, устриманість, ну, головні принципи, так, і так я спокійно перейшов до християнства і вже почав, ну, той пошук в християнстві, скажімо так. А саме оця фраза, яку ви казали, це було тоді, коли в нас був такий молодіжний театр, і дійсно, в мене вже був пошук тоді вищих сил, але це не було пошук Бога, в чому справа. Тобто я реально розумів існування іншого, але це для мене не був Бог, тим більше не Бог християнський трактування. І тому я сказав, якщо ваш Бог існує, хай він мені покажеться. Ну він взяв і показався. З'явився мені. Так, невидимо з'явився. Я через півроку вже співав на хорах. Так. І потім
Ваш шлях, я оце вас, отче, слухаю, і подібність до святого Августина, так, мама вимолила, коли то туди, то сюди.
є. Так. Я думаю, що не одна мама вимолила священників, єпископів і монахів.
Ну, з загальновідомих ситуацій, таких, які знають і в Східній церкві, і в Західній, то цей випадок про святу Моніку і святого Августина для всіх універсально.
Так. Так.
Слухайте, ви говорите про східну духовність. У мене була колись екс-езотеричка, так, і вона мені таке розказала про східні практики, що мене дуже і дуже здивувало. Вона сказала, що всі східні медитації, вся духовність – це, по суті, грубо кажучи, секс з бісами, так, і вона це пояснювала, так, на основі свого 10-річного досвіду практикування цими практиками, дихальними вправами і так далі. Ви кажете, що також пройшли через це і навпаки зустріли щось таке, що можна назвати вищим божеством, а не нижчим, те, що описала моя гостя. Скажіть, будь ласка, ось ці східні практики містять в собі щось подібне, що сказала моя гостя, чи все ж таки там є щось таке, що веде до нашого монотеїстичного Господа?
Я не знаю, чи веде. Це я не можу тут сказати, бо багато так і залишається в тій практиці, але східних практик дуже багато. Там не десятки, а сотні. Ну, скажімо, якщо говорити про Ошо, то, звичайно, це те, про що говорить ваша гостя, так?
Мгм.
Певною, і то певною мірою, скажімо. Але, скажімо, в вайшнавізмі, що мене приваблювало? Перше, це вегетаріанство. Друге, це якраз сексуальна чистота.
Мгм.
Тобто вони справді ченці. Якщо ти не створив сім'ю, ти мусиш бути ченцем і черницею. Там це принцип обов'язковий. Там стриманість від азартних ігор, обов'язкова стриманість, не тільки там від алкоголю і, скажімо, наркотиків, але навіть від азартних ігор, від якихось таких інтриг там, політичних інших. Тобто це принципи закладені, тому в цьому плані мені, мабуть, просто пощастило. Я попав у добрі руки.
Мгм.
І я нікого не агітую там до вайшнавізму чи до індуїзму загалом, але я дякую Богу за мій досвід, тому що для мене люди за межами християнства не є ворогами.
Мгм.
І аналогічно люди за межами православ'я не є ворогами чи навіть конкурентами. Я дякую Богові, що я маю таке мислення, що якщо, перше, я тих людей не створював, по-друге, я їх не виховував, я їх не навчав, і єдине, що я можу їм дати, це свій власний досвід. Якщо мене питаються, що я думаю про їхню практику, я можу висловити свою думку. Якщо мене не питаються, я ніколи наперед не вибігаю і не кричу, ти неправильно молишся. Бо я ж насправді не знаю його духовний інтим з Богом, як що в нього в душі відбувається.
Мгм.
Я бачу зовнішнє.
Мгм.
Знаючи, що і не так все просто і в християнських, скажімо, ну, в людей, які практикують християнство, не все так легко. Але мені тут до помочі є одна фраза, на жаль, я не згадаю автора, який сказав, ми бачимо момент гріхопадіння, бо він назовні проявляється.
Це так.
Але ми не бачимо момент покаяння, бо це внутрішній акт.
Мгм.
І це мене рятує.
А ви також сказали, я так не до кінця розчув, зізнаюся, що ви і екстрасенсорикою займалися?
Так.
Ого! Отже, ну це небезпечні практики. Скажіть, ви відчували негативні наслідки цього?
Звичайно, так.
Розкажіть, будь ласка, якщо можна.
Тому що, ну, це робота з біополем, насправді. Це досить груба робота. Я скажу більше, що кожна людина має екстрасенсорні дані.
М.
Наприклад, ну, але зрозумійте це зараз добре, щоб це не стало якимось Там потім, що священник таке говорив, кожна мама екстрасенс.
А ну.
Коли дитина приходить, я вам розкажу, чого.
Угу. <laughs> Ну, за мамою <laughs> не сумніваюся.
Прибігає дитина, до мами каже: мамо, я тут ударилася. Мама кладе свою руку на голівоньку і каже: дитинко, все моментально, за секунду.
І зцілює дитину, так?
От вам екстрасенсорика в плюсі. <laughs> Це просто поле мами, енергія мами, енергія любові, діє, все. Але коли я почав стикатися, я вам скажу так, що екстрасенсорика – це страшенно груба робота. Це як тесати сокирою в порівнянні з скальпелем. Тобто, якщо я зараз, будучи священником, маю практику, досвід зцілення хворих під час молитви, навіть коли просто я знаю, наскільки я грішна людина. Якщо я молюся, я грішник молюся, і людина зцілюється у мене на очах, людина, яка 9 місяців лежала непорушна, і я її соборую, і на шостому помазанні людина піднімається з хрускотом в суглобах таким, як ніби шифер ламається. Я розумію, що це не я її піднімаю. У мене самого волосся дибки стає, коли я бачу, як цей напівпокійник підводиться, і в нього починають очі світитися життям. А я просто читав, скажімо, книжку, так, з текстами і помазував звичайну олію, куплену в магазині, над якою я благословляв її і казав: Господи, освяти цю олію. Це єлей, як ми кажемо.
Угу.
Це олія буквально.
Отже, я так, знаєте, побіжно розумію, що таке екстрасенсорика. Ну, це те, що виходить поза межі п'яти чуттів людських, так? Це те, що розвиває в нас надзвичайну чутливість, здатність до передбачення, телепатії, ясновидіння. Ну, в християнстві це, знаєте, можна якось приєднати до тих дарів, які нам дає Святий Дух.
Абсолютно, так і є.
Але ти точно знаєш, що тебе веде Святий Дух. А тут що тебе веде?
Абсолютно. Що це не ти йдеш, так. Тут немає гордині. В християнстві немає гордині. Ти інструмент в Божих руках.
Угу.
Я вам скажу таку річ, у мене реально був досвід, коли, практикуючи екстрасенсорику, я витягнув буквально таким от пасом, витягнув з хворого зуба моєї тітки те, що там було, і викинув. І в неї зуб кілька років не руйнувався без пломби.
Угу.
Тобто, але я тепер розумію, це просто було звичайно. Перше, вона мені дуже довіряла, і по-друге, я дуже вірив в те, що я реально цю енергію витягую. Справа в тому, що знову...
Це не принцип плацебо, а це реально діє, це не плацебо.
А може і плацебо, звідки я знаю?
Ага.
А справа в тому, що це взаємодія пацієнта і того, хто з ним працює, розумієте?
<laughs>
Тут я просто, я як священник свідчу, що дія Святого Духа в порівнянні з тим, з чим займаються екстрасенси, це, ну, просто це на порядки інша робота. Тому що, бо я знаю багато свідчень, коли екстрасенси реально лікували людей. Ну, як лікували, не так. Коли після приходу до екстрасенса людині ставало легше. Тут я не можу заперечити, людина каже, мені легше. Але я знаю ще інше, що деякі екстрасенси працювали таким чином, що вони перекидали енергію з органа на орган. І тому один орган хворий, інший здоровий. Енергія перекидається, і тоді, бо людина довіряє, вона довіряє маніпулювати своїми енергетичними потоками. І тоді
Кажуть, так Кашпіровський діяв.
так і так правда. І Чумак, і Кашпіровський, вони так само працювали. І тоді виходило так, що, скажімо, орган хворий живиться від здорового, поки той не захворіє. І таким чином людина ходить до екстрасенсу до тих пір, поки не виснажить себе повністю, не віддасть все, що має, як в Євангелії. До всіх лікарів ходили, і нарешті вже немає, ні грошей немає, ні здоров'я немає. Ісус зціляє кровоточиву.
А кажуть, що якось Кашпіровського відвели в Києво-Печерські лаври, і йому погано стало, буквально припадок такий, як одержимих буває.
Це правда, я це знаю, це було так. І більше того, він же ж і не зайшов до святих мощей. Бо він сказав, якщо я піду туди, дари мої зникнуть. А йому сказали чітко, якщо це від Бога, ні, якщо не від Бога, то зникнуть. І він не зайшов.
Мгм. А мені мої друзі-католики розказували такий випадок, що пішли на прийом до Кашпіровського і молились Розарій. Ну, ви знаєте нашу таку католицьку молитву. І він сказав, католики щось на мене шепчуть, сьогодні сеансу не буде. <laughs> Завіс.
Аналогічно я знаю про людину, от, власне, ця людина, яка була, яку Бог підняв, коли вона лежала 9 місяців.
Мгм.
І вона лежала у Києві в лікарні, там з нею дуже дивні речі відбувалися станом здоров'я, взагалі вона мала давно вже вмерти по всіх законах фізики і медицини. І навіть там хтось до неї, не знаю, чи з родини, чи з лікарів, прикликав якихось, ну, мабуть, екстрасенсів, щоб продивитися, що ж є, що за феномен такий. І коли вона сіла, ну, ж була немічна така хвора, і каже, я сіла, просто почала безперестанно говорити «Отче наш», просто безперестанно. І ті пробували, каже, у нас нічого не виходить. Просто каже, вона для нас закрита, ми нічого не можемо считати. І все.
А ви коли займалися екстрасенсорикою, ви відчували ну, якусь силу, яка протидіє тому, що робите ви, ось цієї християнської?
Ні, а я не був тоді ще християнином.
Мгм.
Це до мого навернення.
Але ви сказали, що відчували наслідки, я так розумію, негативні від того, що займаєтесь. Ще які це наслідки?
А це який момент, я скажу, коли я це відчув.
Мгм.
Коли я сидів, дивився, як працює екстрасенс, і вона якби знімала енергію з людини і скидала.
Ну, є там такий жест. Стягуєш пальцями і скидаєш так, стряхуєш. І я сидів біля неї збоку, ззаді, і вона просто скидала на мене. Я чую, я не можу ноги підняти. А я кажу, мені погано. А вона каже, ой, вибач, російською мовою, правда, ой, вибач, я щось не подумала. І там щось ніби почала з мене витягувати. А я ну, просто якби облегшую чуть-чуть, хоча мені дуже важко було. Я потім відходив, в мене була і нудота, і такі важкість у ногах.
Погані симптоми, дуже погані симптоми, так.
Ну, це тут так, то в цьому розумінні так.
Угу.
Ну, і ще один був важливий момент, коли за це розкажу, якщо пішло про екстрасенсів, я щиро цікавився. У мене не було, я, по-перше, я тоді ще не знав Бога. Я просто цікавився, мені це було важливо, резерви нашої психіки і нашого організму. Для мене це все було важливим. І багато людей йдуть цим шляхом. І якраз ми були в одному з містечок, я з нею поїхав, вона каже, будеш мені допомагати. Я там чемодан носив, ще щось. І перше, що мене вразило, було те, що ікону Ісуса Христа, яку вона використовувала на сцені, вона просто кинула так, ну, необережно, як неохайно, якби небережно, кинула на заднє сидіння. Тобто не поклала ікону так в машину, а просто так, як кинула її. Це мені не сподобалося. Ну, бо все-таки, хоч в мене не було, але все-таки, щоб ікона перевернута, так стоїть, це мені не сподобалося. І потім вона каже мені, іди я підготую аудиторію, бо я теоретично був трохи підкований в тому питанні. І, власне, головне, що я розумів, що кожен з нас має цю здатність екстрасенсорну. Кожна людина.
Угу.
Ну, знову ж таки, покласти руку на дитину і стане легше, так? І я прийшов, говорив це людям. І тоді я заходжу до неї в гримерку, вона сидить така зла на мене, дивиться і каже російською мовою, що ти їм говорив? Я кажу правду. Бо я фактично, якби я розвінчив її унікальність. Так? А вона мені каже, дурень, кому потрібна твоя правда? Я тут гроші заробляю. Ну, все це говорила російською мовою. Вона так мені прямо каже, я тут гроші заробляю, а тобі треба бути попом.
<laughs> Напророкувала вам.
Ну, вона була не перша, хто сказала, що про моє священство, але вона з таким злом тоді так сказала, тому що піп – це той, хто має говорити правду.
Отже, а ось оце інтерв'ю, яке я брав у цієї пані колишньої екстрасенсорки, вона мені дуже такі речі класні сказала з духовної точки зору. Вона сказала, що дуже важливо після тих практик закрити канали, з якими ти комунікував, тому що вони будуть на тебе впливати.
Звичайно.
І я думаю, яка логіка залізна, математична. Ми все думали, що це все ірраціональне таке все.
Ні, це все раціонально.
А тут виходить раціоналізм. Скажіть, будь ласка, вибачте за таке питання, як ви канали закривали?
Дуже просто, покаяння і все.
Ага, ну вона так само казала.
Абсолютно. Каюся все. Слово каюся, це означає відрікаюся. То фактично закриваю канал.
Але вона мені сказала, що над нею читали ще молитву звільнення, ну, по суті, по нашому екзорцизму.
Ні, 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 ні. У мене цього не було.
Ні?
Я зрозумів, що це є. До речі, я покаявся в цьому вже тоді, коли це давно від мене відпало. До мене дійшло розуміння, що треба покаятися. Я просто сказав собі, ні, це не моє, все. І просто пішов далі.
Ви фізично відчули, бабах, закриття брам? Чи ні?
Я не фізично, я відчув розумово емоційно, так.
Ментально. Угу.
І все. Я просто відчув, воно так якби, розумієте, його просто як відрубали. Мабуть, так як курець кидає курити, бо я колись курив. Так? І взяв і просто перестав, і все. І воно хоч навколо тебе курять, а воно тебе не турбує.